Ви знали, як працює трансформатор? З назви можна підсвідомо зрозуміти, що він трансформує. Але щоб зрозуміти, що і як, додивіться до кінця та вподобайте. Отож, він складається з сердечника і двох катушок, а правильно їх називати обмоток, бо вони обмотані на ньому. Та коли ми подаємо на вхідну, тобто первинну обмотку змінний струм, наприклад, десять вольт та силою в один ампер, на вторинній через електрорушійну силу також появиться змінний струм десять вольт і один ампер. Тепер ціль і геніальність трансформатора полягає в тому, що коли ми на вторинній обмотці збільшуємо кількість витків вдвічі, то відповідно напруга збільшиться вдвічі більше, а струм зменшиться вдвічі менше, то ми отримаємо двадцять вольт і нуль цілих п'ять десятих ампера. В цьому випадку такий трансформатор називається підвищувальним, тому що ми ним підвищили напругу. Якщо вхід і вихід обмоток змінити навпаки, то напруга буде знижена, а в нашому випадку вдвічі менше, а струм виросте вдвічі більше, тобто п'ять вольт і два ампери. Вже такий трансформатор буде знижувальним, і такими трансформаторами ви користуєтесь кожного дня, коли ставите телефон.